У кожному дні цієї війни обличчя героїв. Це наші сини і доньки, брати і сестри, друзі, земляки та побратими, які стали на захист держави, її кордонів та майбутнього.
Чоловік скоро буде йому год, 17 числа. Вова. Він загинув під Донецьком. Лежав в больниці місяць і 17 днів. Не спасли його зараження крові і помер.
Син у нас тут з окупованої території Запорізької області. З Полог. Владислав, 47. Ну, що він в мене був дуже добрий. Я не знаю. Ну, найкращий. Тепер його немає.